Два чоловіка зайшли сюди. Вони там стояли з правої сторони. Ми їх вночі побачили на камеру, на птічку. Після чого було прийнято рішення, що треба сюди з Р П Г.
Така дистанція між позиціями нашими і росіян?
триста п'ятдесят чотириста метрів.
Тобто, в принципі, стрілецькою зброєю можна працювати, так?
Так, так. І працюємо і з стрілецької, і з Р П Г.
Розумієте, що саме гірше, як я сюди прийшов, там от чоловік лежав в камишах три дні і кричав. Спочатку просив хлопці підійдіть, потім, так, потім матюкав, а він лежав від них метрів сто, ну сто п'ятдесят.
Це росіяни.
Він три дні кричав. Їм було до нього підійти, ну сто п'ятдесят метрів від посадки.
І вони його не забрали.
Не забрали.
Добре є.
Ну реально, штурмували вони по тридцять-п'ятдесят чоловік, бігли по, по, по декілька груп, положили пару, перебігли, хто добіг, вони собі окопуються і так наступні. Положили наступну частину, наступні прибігли. Вони, вони не дивилися на тих, хто там лежить.
Війна не закінчиться до тих пор, поки не похоронять тіло остатнього солдата. То в них війна не закінчиться ніколи. Тому що тут їхніх непохоронених тисячі.